Чому від енергетиків стає погано? Мені вже купа народу написала, що від енергетиків у них і шлунок болить, і серце вискакує. Отож пояснюю, чому так відбувається. От ви випиваєте енергетик. Він такий солодкий, смачний, зараза. І ваш організм реагує на це безумовним рефлексом, як тварина. Бо для нього інтенсивні смакові відчуття — це сигнал, що в шлунок потрапляє їжа, багато їжі, яку терміново треба перетравити. І у вас починає виділятися шлунковий сік, а кофеїн ще сильніше посилює цей процес. Сік виділяється, а в шлунку то нічого нема, тільки водичка, і перетравлювати там нічого. І він починає перетравлювати сам себе. Виникає подразнення і печія. І так буде не тільки від енергетика, а й від солодкої кави, чаю, просто солодкої води або навіть соку на голодний шлунок. А ще, так як це фактично є дві чашки кави, то весь кофеїн зразу різко всмоктується в кров і вас починає штирити. Бо для організму це забагато. І для того, щоб такого не було, перед тим як пити будь-який енергетик чи якісь солодкі напої, спробуйте спочатку поїсти нормальної їжі і побачите, що у вас все буде зашибісь.